Вітаю, друзі! Повторюємо весь матеріал за 6 клас, і сьогодні у нас задача 1288. Читаємо задачу. Козак Іван Сірошапка 3 дні їхав верхи із села Вишневе у Запорізьку Січ. Першого дня він проїхав 7 дев'ятнадцятих шляху, другого 55% шляху, що залишився, а третього решту 108 кілометрів. Яку відстань подолав Іван за 3 дні? Став на паузу і подумай, як би ти розв'язав цю задачу. А тепер давай я розкажу, як це робила я. Отже, нас питають, яку відстань подолав Іван за 3 дні. Ми не знаємо. То давай представимо, що вся відстань у нас буде х. Ми ж не знаємо відстань, нам треба її знайти. Тоді першого дня він проїхав 7 дев'ятнадцятих від х. Щоб знайти дріб від числа, потрібно це число помножити на дріб. Отже, першого дня він проїхав 7 дев'ятнадцятих х. Другого дня він проїхав 55% шляху, що залишився. Тобто залишився це другий день плюс третій. Ми знайдемо, а потім 55% відсоток від числа теж знайдемо, це не складно. Тоді ми перший день додамо до другого дня, до третього дня, прирівняємо до х і розв'яжемо як рівняння. Таким чином знайдемо відстань, яку подолав Іван за 3 дні. Давай починати. Нехай весь шлях буде х. Тоді перший день ми вже з'ясували, він проїхав 7 дев'ятнадцятих х. Другий день ми не знаємо, нам треба знайти. Знаємо лише, що 55% від залишку, тобто від суми другого дня і третього. І третій день нам чітко говорять, що він проїхав 108 кілометрів. Отже, перший день ми знаємо, третій день ми знаємо. Нам залишилось знайти спочатку ось цю решту, другий день плюс третій. Потім ми знайдемо 55% від цього числа, ми знайдемо другий день. Додамо всі 3 дня і прирівняємо це до х і зробимо як рівняння. Перша дія. Перша дія, ми якраз таки і знаходимо ось цю нашу решту, другий і третій день. Як це зробити? Ну, якщо перший день ми знаємо, і весь шлях ми знаємо, що це х, да, то ми зробимо х, весь шлях мінус перший день, мінус 7 дев'ятнадцятих х. Ми знаємо, що перед х у нас завжди стоїть одиничка, ми просто її не бачимо, і в даному випадку оцю одиничку нам вигідно представити як 19 дев'ятнадцятих, тому що у нас займенник 19.
19 дев'ятнадцятих мінус 7 дев'ятнадцятих – це у нас буде 12 дев'ятнадцятих. Не забуваємо про х. Це у нас другий день плюс третій. Все, ось цей другий день і третій ми знайшли, і це у нас 12 дев'ятнадцятих х. А тепер читаємо другий день 55% від 12 дев'ятнадцятих х. Щоб знайти відсоток від числа, ми відсоток можемо представити у вигляді дробу 55 сотих. Друга дія. 55 сотих нам потрібно помножити на 12 дев'ятнадцятих х. 55 і 100 ми можемо скоротити на 5. 55 на 5 буде 11 і 100 на 5 буде 20. Тепер ще 20 і 12 ми можемо скоротити на 4. 12 на 4 буде 3 і 20 на 4 буде 5. І у нас виходить 11 помножити на 3 буде 33. І 5 помножити на 19, 5 на 10 – 50, 5 на 9 – 45, 50 плюс 45 буде 95. 33 95 і не забуваємо про х. 33 95 у нас, здається, нескоротний дріб, тому так і залишаємо. Це у нас другий день. Тепер ми знаємо перший день 7 дев'ятнадцятих х, ми знаємо другий день 33 дев'яносто п'ятих х, і ми знаємо третій день. Додаємо. Третя дія. 7 дев'ятнадцятих х додати 33 дев'яносто п'ятих х додати 108 дорівнює х. У нас є подібні доданки, ми з ними можемо зробити обчислення. 7 дев'ятнадцятих додати 33 дев'яносто п'ятих. А 95 ділиться на 19, і це буде 5. Тому додатковий множник в першому дробі у нас буде 5. 7 на 5 буде 35, 35 додати 33 буде 68. 68 дев'яносто п'ятих х. І одразу х перекидаємо з правої частини вліво. Не забуваємо, що тут у нас одиничка стоїть, і в даному випадку цю одиничку нам вигідно представити як 95 дев'яносто п'ятих. Переносимо з протилежним знаком. 108 також переходить з протилежним знаком із лівої частини вправо. Обчислюємо 68 мінус 95 буде мінус 27. 95, забуваємо про х, дорівнює мінус 108. Звідси х дорівнює. Нам потрібно мінус 108 Поділити на 27 95. Ну, ділити ми не можемо, знак ми з'ясували мінус на мінус плюс, тому ми будемо множити 108 помножити, а дріб 27 95 ми перевернемо. 27 і 108 можна скоротити. 27 плюс 27 буде 54, 54 плюс 54 буде якраз 108. Тому 4 рази 27 поміщається в 108. Ну і один раз 27 поміщається в 27. 4 помножити на 95, 4 на 90 – це 360, і 4 на 5 – це 20. 360 плюс 20 буде 380. Відповідь. 380, яку відстань подолав кілометрів, подолав Іван за 3 дні.